Вітаю всіх! У цьому випуску покажу ті клікери в Telegram, на які потрібно звернути увагу насамперед. Це бот Blum, що створили колишні працівники біржі Binance. На цей бот я покладаю великі надії та вірю, що лістинг відбудеться. Організатори надто багато часу приділяють розвитку проєкту. Я поки що не витрачаю на повну силу кристали, якими мене винагороджують за щоденне відвідування Блума, оскільки творці обіцяють у гру додати саме криптовалюту, саме монету, яку ми будемо отримувати, граючи в гру, яка буде тут літати. Я намагаюся кожні 8 годин заходити, обнульовувати майнер, тобто забирати зароблені на повному пасиві монети, при цьому отримуючи кристали на майбутнє. І іноді граю. Другий бот, звичайно ж, це hamster Kombat. Навколо цього клікера дуже багато галасу, кожен має свою думку, і що він нам видасть наприкінці, поки нікому не відомо. Буде така для багатьох непередбачувана подія. Заробляємо на повному пасиві, відшукуємо раз на добу комбо-карти, отримуємо винагороду і забираємо 5 мільйонів монет. Іноді активно тапаємо хом'ячка вручну. Також розгадуємо щоденний шрифт і забираємо винагороду в розмірі 1 мільйон. У своєму телеграм-каналі я викладаю кожен день комбо-карти та розшифровку шрифта цього щоденного. При цьому прокачуємо карти, додаючи кількість монет за годину. Як творці стверджують, розрахунок майбутньої криптовалюти відбуватиметься саме за кількість монет за годину. А це означає, прокачуємо карти і збираємо монети кожні 3 години. Я заходжу іноді частіше. Третій бот TapSwap, також досить цікавий бот, він набагато простіший хом'яка. Для того, щоб отримати пасивний заробіток, необхідно за 2000 монет купити тап-бота, це автоматичний клікер. Отримувати безкоштовну енергію тричі на день і тричі на день можна додавати прокачування. Таким способом отримувати додаткову кількість монет за один тап. Наприклад, ось зараз у мене за один дотик 6 монет йде. А якщо я візьму безкоштовну можливість, вогонь тут такий з'являється навколо, та за один тап я вже отримую 30 монет.
протягом кількох секунд. Секунди проходять і він зникає. Потім вже за один дотик я отримую 6 монет. Далі виконуємо завдання та прокачуємо монету. Кіберфінанс, цікавий бот, збільшувати потужність яйця. Також невеликий майнінг присутній, є кнопка Boots. Необхідно збільшувати швидкість, потужність яйця, міцність його, так би мовити. І після закінчення певного часу заходити в бота, натискати на клейм та отримувати монети. Також є завдання, які можна виконувати і заробляти більше. Реферальна програма існує, незвичайний такий бот, де невеликий молоток б'є по яйцю, намагається його розбити. Для того, щоб воно не розбилося, необхідно збільшувати потужність. Далі бот MMFI Coin, прокачуємо героя, заробляємо рівні, тапаємо по екрану. Також є розділ Boosters, де можна купити за монети майнінг, який на повному пасиві зароблятимемо монети кожні 3 години, заходити та забирати монети. Але обов'язково після цього потрібно буде майнінг активувати. Він не працює так, як у Notcoin або в hamster Kombat автоматом. Його потрібно контролювати та активувати для подальшого пасивного заробітку. Також можна збільшити кількість клікерів за один дотик. У розділі «Заробіток» багато завдань існує, можна виконувати та отримувати додаткові монети. PixelStap також від творців Binance, як і Blum. Трохи про нього розповім. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Відразу після реєстрації за реферальним посиланням ви отримуєте 2000 монет. Відразу після входу відкривається майнінг, на якому вже є монети 36 тисяч. Натискаєте на клейм І вони відлітають на основний баланс. Можна збільшувати рівні, віддаючи монети, щоб мати більше шансів здобувати перемоги в боях. Тут дуже цікаві перемоги відбуваються. Я частіше визнаюся, що проіграю, поразку отримую. Також можна виконувати завдання, щоб примножити монети. У кожному боті є реферальна програма. Запрошуйте друзів, знайомих і отримуйте додаткові монети на основний баланс. Як запросити безкоштовно рефералів і де їх взяти, я розповідаю в окремих своїх відео на YouTube. Переходьте, дивіться, показую там канали, де можна розташовувати свої реферальні посилання. Дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую вам за вашу довіру. Я й далі буду продовжувати розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням показувати свої результати. Залишайте свої коментарі, буду намагатися відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний. Буду намагатися не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!